Історія в кадрі. Рідкісні фото. Три історії, які майже забули. Листівка з рекламою уроків гри на бандурі. Київ, Україна, 1925 рік. Він хотів осліпнути, щоб грати на бандурі. Василь Потапенко. У 1909-му він самотужки поїхав у Галичину та дізнався: публіка чекає лише сліпих кобзарів. Щоб виступити, він спробував осліпнути, вилив собі в очі їдкий натер. Потім викладав у Києві. Його учні стали основою Київської капели бандуристів. Ця листівка – реклама його уроків у столиці. У 1930-му Потапенка заарештували, він зник. Радянська система викреслила його з історії. Трибуни старого київського іподрому. 1930 рік. На місці сучасної вулиці Омеляновича-Павленка тоді гули копита. Тут змагались жокеї, проводили авіашоу, збирались понад 4 тисячі глядачів. Аеростат Пільстрем у польоті. Село Рогань, Харківщина, 1898 рік. Аеростат створив лікар Данилевський. Це був перший український аеропедальний експеримент, дирижабль з педалями й гвинтом, що рухався силою людських ніг ще до братів Райт. Французька оболонка, харківська інженерія, українська мрія про небо. І все заради науки.